Ми вже в таборі, і мені, до речі, дуже подобається, як тут все влаштовано, досить цивільно. Ти приїжджаєш, тут є місце для твоєї машини, ти паркуєшся, потім тут є столик дерев'яний з лавочкою, є місце, куди ти можеш встановити свій намет, такий металевий бокс, куди ти ховаєш всю свою їжу, тому що дикі тварини можуть запах почути, і це небезпечно, особливо, що стосується ведмідів. Тут є місце для вогнища. Все досить продумано і круто. Також є туалет. Рейнджери тут є, вони слідкують за безпекою, щоб все нормально було, щоб люди також прибирали після себе. Ми тут переночуємо з цієї точки завтра зранку. Ми підемо вже хайкати по нашому маршруту. Це буде довгий <laughs> досить маршрут. Так, тут в нас затишно, невеличкі подушки, матрасик, а поверх нього спальний мішок. Тож повинно бути тепло. Це, мабуть, буде мій перший влог, який я зніму повністю на телефон, тому що зазвичай я знімаю свої відео на камеру, причому на декілька камер я використовую Sony, Canon і тільки інколи вмонтовувала кадри там з телефоном. Але в цей раз ми в подорож взагалі нічого не брали, я навіть влогову камеру не взяла Sony, тому що все це додаткова вага. Ми намагалися оптимізувати речі так, щоб навіть якісь дрібниці, якщо це не супер щось важливе, щоб не брати, тому що наш хайкінг буде десь 7 годин. Це вам <laughs> не жарти, друзі. Але я сподіваюся, що на телефон теж нормально буде. Ця штука кип'ятить воду буквально за декілька хвилин. Дуже зручно. Інколи зручніше, ніж вогнище, тим паче не завжди можна вогнище робити.
З тої штуки достань ложечку.
Що, смачно?
Дуже.
Український борщ навіть з такого пакетику сухий все одно виявився смачним.
Наступний раз, коли ми, ну, може, твої батьки захочуть, щоб без хайкінгу просто приїхати в таке красиве місце і більш комфортабельну палатку взяти, надувний матрас на двоїх.
23 жовтня стартує улюблений марафон користувачів Wispence «Пружні сідниці», де вас будуть чекати результативна програма тренування зі мною та бонусні заняття з топ-тренерами США, план харчування від нутриціолога Wispence, меню на 21 день, стандартне вегетаріанське та веганське, 5 калоражів на вибір, список покупок на тиждень, лекції від експертів, на яких ви отримаєте відповіді на найчастіші та найскладніші питання про здоровий спосіб життя. Безлімітні консультації з психологом в особистому чаті. За 21 день марафону ви відчуєте м'язи сідниць і навчитесь їх правильно тренувати. Введете у своє життя тренування, медитації та здорове харчування. Навчитесь правильно харчуватися без підрахунку калорій. Усвідомите цінність турботи про себе. З нами змінились тисячі дівчат. Приєднуйтесь і ви до марафону за найвигіднішою ціною. Посилання під відео. Уявляєте, ми тільки зараз помітили, що біля нас водопад, прям ось вверху, і причому вода так сильно шумить, і ми навіть не звертали уваги на це все, були в своїх, там, як влаштувати намет, як там приготувати їжу, що навіть не побачили таку красу. А це такий рупор, чи як це називається правильно, свисток, рупор, який відлякує ведмідів. Це буде дуже гучно, я думаю, що злякаються не тільки ведміді. Я дуже сподіваюся, що нам воно не знадобиться. Це вже якщо ведмідь дуже близько, мабуть, якщо перший варіант, перший захист не спрацював, то використовуємо цей. Це перцовий балончик, спрей. Бризгаєш навколо себе в сторону ведмідя, воно створює таку хмару. І коли ведмідь наближається і все це потрапляє йому до носа, в очі, воно починає пекти, і це повинно відлякати хижака. Ні, ну насправді ця штука не повинна шкодити тварині. Так, буде неприємно, але з твариною все буде ок, вона буде жива і здорова. До речі, з приводу ведмідів мені Женя розповів, що тут взагалі не водяться бурі ведміді, ті, які небезпечні, грізлі, які можуть нападати на людей, а тому що їх тут винищили ще на початку минулого сторіччя. Я не знаю причину, чи із-за хутра, чи тому, що вони були такі небезпечні. А чорні ведміді, які тут водяться, вони, а вже ж, вони теж небезпечні, я думаю, за різних обставин це дика тварина, але вони дуже рідко нападають на людей, зазвичай вони бояться, якщо вони чують людину, бачать, то вони тікають. Єдине, що вони можуть приходити на їжу, коли вони чують запах їжі, якщо люди особливо залишають там сміття якесь чи Їжу тут залишити на столі, то вже ж вони можуть вночі прийти, просто щоб поїсти. Тому тут і є оцей металевий бокс, куди обов'язково потрібно всі залишки їжі, все, що є, класти туди. До речі, коли ми ходили по різним магазинам, там, де товари для походів, там і були, знаєте, спеціальні секції для товарів. Товари для мисливства продавались і товари для риболовлі. Я не знаю, я настільки чутлива до цих речей, настільки мені це неприємно. Серйозно, 21 сторіччя, 23-й рік. Люди вбивають живих істот для того, щоб розважитися, для того, щоб розслабитися. От просто задумайтесь над цим. Ну, це просто якесь жахіття. Як ми можемо, люди розумні, можемо вбивати інших істот, таких самих, які хочуть жити, які дихають так, як ми, які відчувають біль, які відчувають страждання, які народжують дітей, мають потомство, які мають таке ж право жити у цьому світі, як і ми, яке ми маємо право над ними знущатися, їх вбивати заради розваг. Що таке мисливство чи риболовля? Примітивізм, що це за деградація така? Ми повинні це викорінити раз назавжди і вести себе згідно цього статусу людини розумної. Нам потрібно більше про це говорити, нам потрібно у дітей своїх взрощувати цю емпатію. Коли, наприклад, ви дитині пояснюєте, що не можна квіточку рвати, вона гарна і гарно собі росте, не потрібно комаху цю нищити, ви можете її просто зігнати, ви можете, не знаю, цього жучка віднести кудись, перекласти, не потрібно наступати на нього. Потрібно пояснювати дітям, що зоопарки, цирки, дельфінарії, що це жахливі установи, де експлуатують тварин, що нам не потрібно це спонсорувати. Дитина може побачити тваринку десь у дикій природі, наприклад, піти у похід, і дитина бачить там, наприклад, оленя десь. О, це класно. Ці тварини, вони гарні, коли вони в дикій природі, коли вони вільні. Це чудово. Потрібно все це розжовувати, і тоді, мені здається, дитина дійсно виростає з повагою до всього навколишнього середовища і до людей, що вона розуміє кордони, вона розуміє, що навколо нас все живе, що вона розуміє взагалі, як влаштований цей світ, в неї є ця доброта, ця емпатія, вона ніколи не буде робити поганих речей, які причиняють біль, страждання взагалі нікому в цьому світі. І тому, коли люди будуть таким чином виховані, не буде більше війни, не буде кровопролиття.
Ну, добре, що я заздалегідь подивилась прогноз погоди. Я, до речі, була здивована, що тут температура набагато нижча, ніж в нас. В нас десь взагалі 25 градусів. І навіть в 20 хвилинах звідси, ти коли вниз спускаєшся, там вже тепло, там літо. Тільки ти сюди піднімаєшся в гори, тут температура опускається, і тут десь в день 9 градусів, 9-10, і вночі опускається аж до -1. Тож я взяла багато теплих речей, теплі шкарпетки, шапку. До речі, дуже допомогли зігріваючі накладки для ніг. Їх кладеш в шкарпетки, і вони зігрівають ноги. Це дуже корисна штука. Ми вже все зібрали і зараз будемо вирушати в наш похід. Сподіваюсь, коли ми вище будемо підійматися в гори, там не набагато буде холодніше. Бо реально, от навіть зараз зранку дуже холодно, в мене руки замерзли. Ну, я готова. Рюкзак важкий, але ніби йти можна. Я думаю, що коли ми будемо йти, буде видніше, як воно.
Я вже дуже втомилась, і нам ще немалий шлях. І саме складне в цьому маршруті, що ми постійно йдемо вгору. Постійно. Взагалі рівнин майже немає. І важкий рюкзак. Зупинилися перепочити біля озера, яке називається Heart Lake. Воно в формі сердечка. Зараз Женя хоче на дроні познімати. Я думаю, дуже гарні будуть кадри. Ми вже все. Це офіційно був наш найскладніший хайкінг, який ми коли-небудь робили. Нас не було сьогодні 9 годин десь. Тож ми так в 9 вранку вийшли і в 6 ми повернулись. Так, це було складно, але це було круто. І зараз вже їдемо додому. Привіт, друзі! Я вирішила влог доповнити розмовною частиною для того, щоб більш детально розповісти про свої враження, дати вам поради, якщо ви ніколи не були в поході і, наприклад, теж збираєтесь. Тому що коли ми ходили у похід, не було можливості так детально про все це говорити, да й не хотілося перетворювати нашу подорож в суцільний знімальний процес, бо хотілося просто відпочити. Поділюсь з вами своїми враженнями, що я отримала після цього походу. Фізично ти втомився, але морально, емоційно ти сповнений енергії, ти відчуваєш неймовірний прилив сил, натхнення для того, щоб придумувати щось. Тому що коли ви йдете у похід, коли ви йдете на природу, вся ваша увага переключається на ваші дії, які ви там робите. Потім ви концентруєтесь на природі, ви концентруєтесь на диханні, ви концентруєтесь на всьому, що навколо вас, і просто поступово ніби забуваєте про свої якісь проблеми, переживання, ваш стрес. Це не одразу відбувається, що ви таки приїхали і все, ви вже ні про що не думаєте. Ні, воно так поступово, плавненько все відходить на задній план і потім ніби взагалі розчиняється, і просто ви в моменті. Це свого роду медитація така. Тому це дуже корисно для ментального здоров'я. Скажу чесно, так, похід цей був набагато складніший, ніж я очікувала, тому що я не знала, що Всі години, скільки ми там йшли, що це все буде нагору. Тож, виходячи із цього, порада номер один – це перед тим, як йти у похід, все знати про ваш маршрут, про ту місцевість, куди ви йдете, що це буде. Чи це будуть гори, чи це буде рівнина, чи там будуть каміння, багато каміння, чи, можливо, там буде якась річка, можливо, якась, ну, не знаю, якесь заболочення, чи ще щось. Тому що від цього буде залежати, яке взуття, наприклад, вам потрібно одягнути, який одяг, до чого себе морально готувати. Наприклад, ті люди, які знають, що вони будуть там переходити річку, вони зазвичай беруть з собою ще одну пару взуття. Потрібно перевіряти погоду і дивитися погоду не тільки там, наприклад, за декілька днів, там, за 3 дні, да, до походу, а потрібно подивитися ще за день до походу і в день походу також, тому що погода може змінитися, всяке буває. І дуже буде прикро, якщо ви там очікуєте, що це буде ясна погода, а там буде, наприклад, дощ, то це взагалі буде дуже складно. З приводу одягу, моя порада вам – це вдягайтесь багатошарово. Наприклад, як я вдягалась. Я бачила, що погода буде дуже різною. Наприклад, вночі це буде аж до -1, мороз, дуже холодно, а вдень буде 9-10 градусів. Я, наприклад, взяла там два вида шкарпеток. Одні такі більш легкі, в яких я буду хайкати, і там взяла дуже теплі, в яких я буду спати. Я вдягнула легінси і кофту, які, знаєте, воно як термобілизна такі. Я ще вдягнула поверх цих легінсів штани такі карго, які дуже з легкої тканини зроблені. Вони широкі, легкі. Також це декілька кофт було, там, починаючи від топу і закінчуючи там вже таким теплою курткою. З приводу взуття. Взуття повинно бути дуже комфортним. Від цього багато чого залежить. Від цього, залежить взагалі, скільки ви зможете пройти, тому що якщо вам буде щось дискомфортно, вже ж це може перетворитися просто на пекло якесь. Дуже легко просто зробити собі травму. Тому взуття повинно бути спеціально для походів. Наприклад, моє взуття, воно зроблено з якогось щільного матеріалу, я не знаю, що це. І коли я йшла, я постійно вдарялася пальцями. Я прям відчувала, це було дискомфортно, але не критично. Я розумію, що якби я була в звичайних кросівках, я просто б відбила собі пальці. От серйозно, у мене б там були чи синці, чи, можливо, взагалі переломи. Ну, тому що там реально була така місцевість, що ти йдеш не просто по рівнині, ти йдеш от прямо от як в камінні, і нога там чи застрягає, чи вона в тебе набік отак може бути. Тому взуття – це супер важливо, не економте на цьому і купуйте в якихось спеціальних магазинах, де продають спеціалізоване взуття для походів. Я вам покажу наше взуття, ми його купували теж спеціально для походів. Ми його, здається, купили перед нашою подорожжю на Гаваї, тому що ми хотіли хайкати в джунглях і спеціально для цього взяли це взуття. Якщо у вас буде Поганий спальний мішок чи матрас під ним, все, ваша ніч просто буде зіпсована, це буде дуже складно. Наприклад, як в нас було. В нас був один старий мішок, спальний мішок і матрас, і один новий класний спальний мішок і матрас, і ми відчули різницю. Женя мені каже, ну, можеш використовувати новий, я буду в старому. Ну, він просто не знав, що різниця буде такою колосальною. Я в своєму мішку відчувала себе просто настільки комфортабельно, мені було тепло, мені було м'яко. В його випадку це було жахіття просто, і тому я йому просто свій мішок дала на якийсь час, щоб він зігрівався. Він зігрівся там і потім мені знов його віддав. І тому ми зрозуміли, що нам потрібно терміново замовляти ще один спальний мішок, такий, як в мене, який ми цей купили новий, і такий ж матрас. Купуйте найкращий, найліпший спальний мішок і матрас, який взагалі існує на ринку. Якщо там бренд обіцяє, що він там супер-пупер зігріваючий і всяке таке, беріть, беріть найкращий. Я можу там посилання на наш мішок залишити під цим відео, якщо вам цікаво. Також обов'язково беріть з собою аптечку. Ми купили аптечку, де вона вже була зібрана. Ну, ви можете, як варіант, самі зібрати аптечку, покласти все необхідне, але ми вирішили, що нам легше купити, де вже воно все зібрано на всі випадки життя, там, якщо кровотеча, якщо потрібно накласти шину чи головний біль, біль в животі, там ще якогось роду травми, там все по секціям в цій аптечці все розібрано. Тож це дуже зручно. Коли ми на зворотньому шляху вже йшли до наметового містечка, в мене почався головний біль. І я знаю, що якщо я пігулку не вип'ю, мені буде дуже погано. Тому я випила пігулку, яка в мене була, добре, що була, і мені одразу стало легше. Дай Бог, щоб воно нікому не знадобилося. Дай Бог, щоб всі ваші походи, вилазки на природу обходилися без ніяких травм, але на всяк випадок краще це мати. Всі речі, які нам потрібні були для походу, ми купили в спеціалізованих магазинах, де продаються товари для походів. Тому ми закупились всім необхідним, це різні дрібнички, прикольні, такі, як я вам показувала, там захист від хижаків, наприклад, там ліхтарики якісь, свистки, їжа для походів, це такі пакетики, різні варіанти є цієї їжі. Також ми купили дуже крутий кип'ятильник. Він зручний, невеликого розміру і кип'ятить буквально за хвилину. І там можна регулювати теж температуру, це дуже зручно. Взагалі у нас в лісах не можна робити вогнища, це карається дуже великими штрафами, і якщо з наслідками, то можна потрапити і за грати.
Якщо ви приходите в наметове містечко, у вас там буде спеціальне місце для цього вогнища, як в нас було. Але якщо ви вже йдете хайкати, йдете в дику природу, ви десь там вже далеко у лісі, ви не маєте права робити вогнище. Якщо ви зробите, у вас будуть великі неприємності. І я вважаю це круто, тому що я не сприймаю це як якесь обмеження. Я сприймаю це взагалі як турботу держави про навколишнє середовище, ну і про людей. Це взагалі небезпечно. Якщо лісна пожежа трапляється, це взагалі жахіття. Це вмирають тварини, це знищуються ліса. Також в цей похід я забула намазати обличчя SPF, не використала сонцезахисний крем і не намазала губи помадкою. Тому я коли вернулась, в мене, боже, обличчя все червоне, в мене згоріло отут під очима, щоки, ніс, чоло, все червоне. Також в мене дуже сильно обвітрились губи. Так що, друзі, навіть якщо холодно, але, наприклад, ясна погода, ви все одно будете йти по сонцю, під сонцем, і є великий ризик, що ви теж можете згоріти. Тому завжди використовуйте SPF. Щодо вашої фізичної форми, вашої підготовки. Ну, по-перше, хочу сказати, що ви повинні бути певні в тому, що ви здорові. Якщо ви відчуваєте, що у вас якась слабкість, десь щось болить, чи відчуваєте, що ось-ось у вас там почнеться простуда, знаєте, інколи ти вже відчуваєш. Тож в таких випадках потрібно відкласти похід, тому що коли ви там зайдете кудись у ліс, в гори, там не буде можливості вам допомогти. Якщо вам стане гірше, чи, можливо, якщо ваш організм погано якось відреагує на навантаження, і ще плюс до цього якась хвороба, щось там у вас не так, вам може стати дуже погано. І це ризик вашому життю, навіщо таке робити, тому будьте певні, що ви здорові перед тим, як кудись йти. А що стосується вашої фізичної підготовки взагалі, а вже ж в ідеалі, якщо ви натреновані, якщо ви там робите фітнес, робите вправи якісь чи бігаєте, що у вас натреноване тіло, ноги, то вам буде легше, а вже ж, тому що людина, яка, наприклад, взагалі не займалася нічим, вона там сиділа на роботі в офісі, і тут вона така вирішила йти у похід, то ви теж можете отримати не дуже гарний досвід, бо у вас почнеться біль в колінах, в суглобах, в м'язах, вам буде важко дихати, вам потрібно буде багато разів зупинятися, щоб відпочити, а інколи це незручно, якщо ви хочете дойти, наприклад, до заходу сонця в якусь точку, і тому потрібно якби пришвидшитись. Тож теж потрібно враховувати такі нюанси. Але, друзі, незважаючи на всі ці нюанси, незважаючи на підготовку, там, що потрібно заморочитись, десь щось купити, підготуватись, все одно це дуже круто, і я всім рекомендую спробувати, якщо ви ніколи не ходили, сходити у похід, бо це реально розслабляє, це дає вам оцю енергію всередині, натхнення, ці види, ця природа, це повітря.
Ну, це дуже круто. І взагалі, коли ти повертаєшся з походу, ти такий наповнений, щасливий і пишаєшся собою, що ти це зробив. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до такого виду відпочинку, чи хочете спробувати, чи, можливо, у вас є досвід, можливо, ви можете написати, чому вам це подобається. Таким чином ви теж дасте це натхнення для інших людей. Буду вам дуже вдячна за підтримку україномовного контенту, тож будь-яка активність з вашого боку допоможе. Вподобайки, коментарі. Можливо, ви можете поділитись зі своїми друзями цим відео. Я вам буду дуже вдячна за це. А ми з вами скоро побачимось.